З огляду на те, що Білорусь постійно підтягує до кордонів України свою техніку і живу силу, волинські бійці тероборони, поліцейські, прикордонники та нацгвардійці постійно тренуються. Цього разу відпрацьовували знищення противника та оборону наших рубежів. Про результати навчань і настрої місцевих розкаже Катерина Курбанова.
Засипане снігом та оповите густим туманом. Це село недалеко від Білорусі. Тут часто вимикають електрику, тому останні новини про ситуацію по той бік кордону люди дізнаються з газет або ж від родичів з Білорусі. Хоча багато хто спілкуватися телефоном боїться.
Хто тут зразу, відразу за кордоном, то вони так, знаєте, навіть дзвонять, ну, типу, дзвонимо, то ж переживаємо, чи під кордоном тут немає нікого, то вони так, звіра нема. Ми ходимо, дивимося, звіра нема.
Селяни знають, по той бік кордону чимало російських військових і техніки. Та в разі загрози всі один до одного, кажуть, захищатимуть свій дім.
Захищатися, не ховатися. Куди ми поїдемо всі? Та й дом зараз покинути, не дай Боже, хтось прийде. Не.
Усі підступи з боку Білорусі через ліси, дороги та поля продовжують укріплювати та зводити мінно-вибухові загородження на найбільш загрозливих ділянках. За декілька кілометрів звідси вже Білорусь. Ось військові закладають міни, аби у разі наступу ворожа техніка не змогла пройти до навколишніх сіл та просунутися вглиб. Свою саперну справу добре знає Олександр. Досвіду набув ще в АТО.
Задіємо на руйнування дороги, мостів, ну і місцевості, де можливо прохід противника.
Аби дати ворогові добрячого прочухана, наші військові постійно тренуються за різними сценаріями. Приміром, зараз противник таки прорвався через кордон та зайняв позиції в найближчому селі, аби пройти у глиб області і далі.
Роль мого підрозділу – виявити позиції противника, навести туди артилерію, скоригувати дії підрозділів, які йдуть на зачистку, на штурм населеного пункту.
Вистежуємо групи ДРГ, які заходять зі сторони Білорусі.
Бійці контрдиверсійного підрозділу вистежують позиції ДРГ і намагаються оточити противника.
Щоб ворог, який зайшов, не зміг покинути населений пункт. Тобто ми блокували дорогу, ми розвернулися в бойовий порядок і потрошечки просувалися, тобто давили з нашого напрямку.
Населений пункт умовно звільняють підрозділи всіх силових структур області – тероборона, поліцейські, Нацгвардія та прикордонники. У кожного своє завдання та головне – діяти чітко, злагоджено, результативно і без втрат.
Заходять підрозділи поліції і проводять Стабілізаційні заходи щодо встановлення можливих осіб, які надавали допомогу ворогу, можливих ДРГ. Якщо виникає якась загроза, вступають в бій.
А поки наші військові тренуються, жителям прикордоння спокійніше і хоч би якими підступними були плани обох диктаторів, наші бійці боронитимуть кожен клаптик української землі.
Загроза реально наростає, скупчення військ противника збільшується на території Білорусі. Ми до цього готуємося. Особовий склад вмотивований, готовий воювати, захищати нашу державу.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти ICTV. Єдині новини.